Друга частина. Добрий день, глядачі, підписники звіту за стріму за 15 листопада. Що буде у нас в Україні і в світі до кінця листопада. Значить, в першій частині я вам там все розказала, в другій частині хочу розказати вам про Казахстан. Значить, до Казахстана, до Токаєва дійшли з розвідки дані, що Росія готує удар по Казахстану, типа якби огризайся. Ну, знаєте, не получилось в Україні, хоч десь вони когось хочуть, ну, типа наказати. Токаєв получив ці дані розвідки, і тепер він, звісно, курсірує від Китая до Америки, приперся руку тиснути цьому маніяку вбивці в Росію. Бо він стоїть на розпорці. Який би він ні був, що б він не робив, але в цей такий складний час він захищає, щоб не було озброєного нападу на його країну. Ну, це їх розборки, це їх така карма, доля. Значить, далі обстріли будуть, весь схід буде обстріли до кінця листопада. В західні будуть регіони обстріляні, Львів своє получить, ну, на жаль, будуть обстріляні. Далі атомна електростанція Запорізька дуже в поганому стані, але її, якби, знаєте, як на поводку тримають, лиш би тільки, щоб же ж нічого з нею не трапилось. Так. Південні регіони теж будуть обстрілюватися, особливо буде обстріляна Миколаївська область. В Україні, як би хто не чекав, будуть діла йти економічні і політичні нормальні. Європа готує разом з Україною якийсь таємний план, не буду розкривати його деталі. А вам предоставляю, будь ласка, дивіться, у мене комплект, ну, можна по 200 гривень браслети з формулою на натхнення. А ось тут от на тиск ще може оці два робити. По 200 гривень це акційна ціна. Драгоцінний, полудрагоцінний камінь, це агат, натуральний агат різних кольорів. Також попереджаю, що зараз після 20-го йде растуща луна, тому запрошую на привлечення добробуту у ваші життя.